Вітаю вас на каналі Магія мого саду. Ми біля рослини персик, будемо обрізати його. Для того, щоб обрізати грамотно правильно персик чи любе дерево, ми повинні трошки орієнтуватися, як воно плодоносить. Так, якщо раніше там говорили яблуні, рік, два, три, там гілочки може чотири і п'ять служити, якщо на грушки чотири-п'ять років, то персик най, найкласніше, дивіться, яка закладочка, плодоносить на <clears throat> однорічних пагонах, тобто от ось однорічний пагін, ось він, такий зелений. І бажано, щоб він був товщиною десь як олівець, канцелярський олівець, простий, ручка. Персик плодоносить найкраще, тобто минулий рік виріс такий пагін, виріс такий пагінець. Зараз, секундочку. <clears throat> Виріс такий пагін у нас, ось. Бачите, виріс такий пагін, такий пагін виріс у нас. Такий, ну ці чуть-чуть тонші, ніж. Бачите, це все закладочка, це все плодушка. От. Е... Виросли такі пагінці молоді. І він може плодоносити на, і на старшій деревині, але найкращі, найсмачніші плоди на молодій деревині. Тобто, в чому полягає наша задача? Тобто, нам потрібно, щоб нам цього року відплодоносило, і на наступний рік ми знову мали молоду гілочку. Значить, правильно обрізати. Бо якщо ця гілочка відплодоносить, тут підуть молоді пагони, от скажімо, як на ці гілки, так? От, вона була молодо, стала, була молодшою. Минулорічний пагін виріс, от вона виросла, її прирізали, виріс. Якщо ми тут приріжемо, оце відплодоносить. Якщо ми тут приріжемо, тут є молоді ці, він тут далі, а далі піде оголення деревини. Тому наша задача стоїть так, щоб ми і отримали врожай на таких гілках, так? І отримали гілки на наступний рік. Для того, щоб отримати гілки на наступний рік, нам потрібно прирізати інші гілки, тобто гілки на заміщення, як вже говорю в кожному відео. Беремося, е, формування в мене веретено, і беремося, зараз будемо обрізати персик Ice Peach, веретено. Це як ялиночка, да? Нижні гілочки довші, а верхні трошки коротші. І зараз будемо обрізати. Беремо цю гілочку, так як я вже показував з цим однорічним пагоном, так, і маємо тут на, на цьому ось такі маленькі гілочки.
Ми прирізаємо, щоб з цих молодих пагонів, з цих гілочок пішли молоді пагони. І маємо ось таку гілочку, таку гілочку, так? Будемо використовувати тут принцип заміщення. Маємо ростову бруньку одну, ростову бруньку другу, ну і тут третю, на дві бруньки. Ріжемо. Можемо лишити тут плід, можемо забрати його потім. Що виходить? Цього року піде одна гілочка і піде друга гілочка. Вони виростуть великі. Ця гілочка так само має раз, два брунечку. Ось. Має одну бруньку, другу. Да? Дві короткі гілочки і тут третя є, бачите, ростова. Ми плоди можемо лишити по одному, можемо забрати їх. Раз, два, три. І тут молоді гілки. От гілочка у нас ця виросла. Вона йде ось сюди. З цих пагонів виростуть гілки. І на наступний рік ми ось це відплодоносить. І ми ось тут зрізаємо. Чи тут, чи тут, чи тут. Як буде в нас получатися. Скоріше все, що тут. А за цей сезон у нас виростуть нові гілки. І будуть однорічні пагони. І на наступний рік, скажімо, один пагін, другий пагін. Один ми прикорочуємо на дві бруньки, один лишаємо на плодоношення. Цей, що зараз ми залишили на плодоношення, от він у нас з врожаєм, ми прирізаємо. Я знаю, книжка пише, агрономи рекомендують, щоб молодий цей був сантиметрів шістдесят. Можна і сорок лишати, тут дерево молоде. От. Чому прирізаємо? Ну, тут, скажімо, на такій гілочці, да, вона нормально, продуктивна. Ми маємо лишити, то буде вже потім літом розказуватися. Тобто ми не, не, не залишаємо всі ці плоди, тому що є ще така особливість персика, що він не скидає врожай. Якщо яблуня скине, грушка скине, лишні плоди вона скине, то персик практично не скидає, тому потрібно нормувати його. Нормуємо його обрізкою і нормуємо його потім вручну. Тому на даний момент ми це, цю гілочку обрізали і потім ще пронормуємо так, щоб десь було між плодами. Тут лишимо два-три плода на ці гілки. Оця гілка, ми налі... а то остальне пронормуємо, щоб десь було п'ять-десять сантиметрів, може й менше. Ось цю гілочку ми обрізали. І таким принципом ми користуємося з іншими гілками. Так? Ось наступна гілочка так само має тут, бачите, кучу ростових. Супер. Що роблю? От за товсті сказав, тоненька гілочка, так? Якщо так збоку, от вона має один ростовий, другий ростовий. Плід ми можемо забрати. І має тут на кінці. Воно буде загинатися. Ми отак обрізаємо.
Піде два пагона і буде в нас гілка. Так само ця гілка йде. Що ми з нею можемо зробити? Оце впаде, оце загне, ми її піднімаємо. Знову ж таки, зрізали. Так? Залишили. Відси підуть пагони, ми можемо пронормувати.